Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Я не думаю, що про Путіна йде мова, правильно, про тестування. По звуку були проблеми. Я не думаю, що Путін зараз когось реально тестує. Вже, в принципі, всі всіх відтестували. Путін зараз намагається грати тими мізерними картами, які є в нього на руках, а їх в нього ще є. І він намагається розширювати поле свого маневру, те, що в нього не займати, і те, що проявляється через всю кар'єру Путіна, недооцінювати ворога не варто. Це те, що він вміє перетворювати свої вади в свій ресурс. Він вміє йти на конфлікт, він вміє конвертовувати свої слабкі сторони в ситуативні сильні. І, власне, і в геополітичному розрізі він робить рівно те саме. Коли, наприклад, один з елементів сторону по Китаю, коли я говорю про бряцкання зброєю в бік Китаю, коли я говорю про те, що він зараз робить такі комплементарні інтерв'ю, а поруч з цим ціла низка кроків подекуди розходяться з Китаєм і їх інтереси, там по Ірану, по хусітам, по багатьох точках. Треба розуміти, що двох Росій не існує. От вони так само, як себе ведуть на європейському напрямку, це їх модель поведінки органічна, коли вони інструменталізують все, починаючи від інформації, медіа війська, а не медіа в них, церкви перетворили її в оплот впливу воєнного, дипломатію перетворили фактично в Міністерство зовнішньої війни. І так само вони інструменталізують все. І от такі самі, як вони на європейському напрямку, рівно такі самі вони і на азійському. Вони такі самі з Китаєм. І так само себе ведуть. І Китай це чудово знає. Просто в азійській культурі політичній такі речі є більш прийнятними. Китай недалеко від них відійшов, тому що говорити одне, думати інше, а робити третє. Це певна специфіка культурна. Стратегію культура з'їдає на сніданок. Багато з тих речей, які ми можемо намагатися раціоналізувати, вони можуть мати свою природу культурну, простіше кажучи, там, в простонароді скажуть ментальну тощо, тому що так вважається правильним чи неправильним. І ми, коли раціоналізуємо, намагаємось дивитися своїми європейськими очима на суб'єктів інших, надаючи їм непритаманних їм рис. І в випадку Путіна він вміє слабкі сторони перетворювати в сильні. І зараз він намагається скористатися цим вікном, граючи на страхах Заходу, з одного боку, тиснучи на фронті, з іншого боку, працюючи по глобальному півдню, використовуючи фактор Китаю для цього. Інша справа, що вони дуже часто переоцінюють себе, недооцінюють інших, бо в Росії вкрай спотворене відношення не тільки України, що вони собі вигадали якусь салуїдську шароварну Україну, де бігають в віночках, в шароварах і горілку п'ють зранку до вечора, і намагалися так нас сприймати і так аналізувати, і свої плани вибудовувати, виходячи з цього. Як казав екс вже прем'єр-міністр Ізраїлю, що він йому в особистій розмові таки зізнався в тому, що так, Україна виявилася міцнішим горішком, ніж йому доповідали, ніж він вважав. Але і по Заходу вони так само дуже часто промахуються. Звісно, вони можуть давати непогані оцінки проблем Заходу і їх ідентифіковувати. Часто вони навіть гостріше їх бачать, ніж на самому Заході, ці вади і проблеми, з якими стикається Захід. Але як тільки стає питання інтерпретації, моделювання, як будуть реагувати, що американці роблять постійну помилку по росіянам, вони аналізують їх через призму, а що би ми робили на місці росіян? І починають де логіка не ескалювання, не провокування, промальовують червоні лінії, так як їм вважається, що вони би їх проводили на місці Росії. Хоча росіяни і американці два різних світи. Так само і росіяни часто, дивлячись на американців, на інших, на українців, на Європу, вони кажуть, ми їх знаємо, вони будуть робити ось так. І сидять зі своїм стереотипним образом того, що таке оця загніваючий Запад, і промальовують, як ті будуть діяти. І отут вони прораховуються. Тому це не протестування, це зараз про реальну їх розмірену, скажімо, запрограмовану активність. Росія йде в наступ, в широкий наступ, дотискати ситуацію, бо розуміють, що другого такого вікна в них в осяжному майбутньому не буде. Ні з точки зору фінансового ресурсу, вже цьогоріч ситуація буде гірша, ні з точки зору воєнного ресурсу. Як би вони не ставили на воєнні рейки своє виробництво, і скільки б вони намагалися посилити за рахунок Північної Кореї і Ірану, там також є свої ліміти, вони не зможуть забезпечити той кулак, який був на початку, і той навіть, який вони зараз понашкріблі. Все одно ситуація буде гіршою з цим. І мобілізаційний резерв вони вже не забезпечать такий, тому що тотальну мобілізацію російське суспільство не сприймає категорично, всі моделювання це показують, вони вже давно б на неї пішли. Їм приходиться вигрібати мікрокредитні агентства через них, боржників, зеків мобілізувати, піднімати зараз, а вони підняли фінансове забезпечення, бо потічок почав так званих добровольців пересихати, вводити систему добровільно примусового підписання контрактів срочниками, призовниками, яких на чергову службу призивають в Росії, і багато інших елементів, на які їм приходиться йти не від хорошого життя, що називається. Тому, власне, це не про якісь там імітації, прощупування. Це по-серйозному. Вони розуміють, що в них залишився чи не останній шанс спробувати воєнним шляхом додавити ситуацію.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.